01 юнія відбыла ся 26-та стріча руснацькых шкіл, котра сього года проходила у Хорватії. 02.06 відпраздновали день уродин два карпаторусина, поета, писателя, публіциста і общественні діятелі Міша Чикивдя і Іван Банячовськый. 9 юнія у Пряшові начав ся тритижневый Studium Carpatho-Ruthenorum 2024, 12-й рочник Міжнародної літньої школы русинського языка і культуры, котрый орґанізовує Інститут русинського языка і культуры Пряшівського університету в Пряшові. 09 юнія руснакы відпраздновали День карпатськых русинів на Словаках. Президентка Словацької Республікы поздоровила руснаків із Дньом русинів Словакії. 11 юнія 2024 року умер Володимир Федорович Біланин, карпаторусинськый активіст, меценат тай член президії Народної рады русинів Закарпаття. 09 юнія на Мадярах карпатські русины голосовали у выборах до меншиновых самосправувань. Руснакы, як єдна із офіційно визнаных меншин, тоже голосовала за своїх представників. Іван Біцко родив ся 16.06.1944, Мукачево, Королівство Мадярськоє. Учитель, міністр, депутат, общественный тай політичный діятель карпаторусинського національного кываня у Словакії і єден із орґанізаторів русинської оброды на Словакії. Умер 28 децембра 2023 року. 20 юнія 25 років тому, як была выдана книга «Материнськый язык. Писемниця русинського языка» у Мукачові обществом імені Олександра Духновича у 1999 році. Роман Пищальник родив ся 25 юнія 1974 у селі Іванівці, што поблизу Мукачова. Фотоґраф, карпаторусинськый поет і общественный діятель, автор книгы «Молитва русина». 24 юнія відбыло ся засіданя редакційної колеґії співробутників журнала «Отцюзнина» тай дописувачів. 23.06 у штаті Нью-Йорк, США, у Ріджес Роуд Парк пройшов Лемківськый пікнік 2024. 20.06 была служена свята літурґія за участі карпатськых русинів при нагоді Дня русинів Словакії у греко-католицькому кафедралі Кошиць.
Анна Плішкова родила ся 27 юнія 1964, Снина, Чехословакія, нині Словакія, філолог, академічна викладачка університету, новинар, редактор, науковый письменник, лінґвістка і директорка Інституту русинського языка і культуры Пряшівського університета карпаторусинського роду. Михал Гудак родив ся 27 юнія 1969 у Пряшові, є популярный словацькый модератор, співак і актор карпаторусинської народности. У селі Мікова была відкрыта хыжка Варголова Мікова, музей про родичів Енді Варгола. Мікова є село, відкы были родом його нянько і мамка. 30 юнія у 1902 році было основано Унію, карпаторусинськоє видавництво і книгопечатня в Ужгороді. Вона была створена обществом святого Василя Великого із ціллю продовжити його видавничі роботы.